Сьогодні у нас буде заміна ресор на 906, 907 sprinter. Що з собою представляє ресора? Це ось її оригінальна ресора. Один лист товстий, далі йде подкорінний, на якому подушки стоять, і далі йде корінной. Значить, кому треба, ось її номер. Це 907, я так поняв, але вона однакова з 906 sprinter. По крайней мере, в магазині сказали так. Чим вони відрізняються? Наприклад, оця подушка, вона не така, як обично вам продають. Ця подушка не має металічної вкладки. Отут є металічна вкладка. Ось ви навіть можете почитати її номер, якщо кому треба. Видно, А 907 325 03 00. Черточка 002. Вот. Тепер основна проблема. Всі додають, як на цій машині, всі додають чуть-чуть, скажімо так, листов. Ось, бачите, тут доложений один листик ось. Ці листики, що додають, ось вони є. Ось, якщо кому треба її номер. От, ось вона стара була. Але, як на СТО вам додають, у них немає таких болтів. Бачите, такий болтик? Тут різьба получается часть 80, 80. А нам надо ще добавить, получается, 18 кожна толщина листа такого. Значит, если мы добавим два листа, не один, а два. Если один, то надо добавить 20 миллиметров, а если два, то надо добавить 40 миллиметров. Поэтому вот так. Де такі болтики взяти? Та хто його знає, придеться робити самому. Да, а на СТО роблять проще. Кожна. Да, ну тут ще ставляться такі проставки, них ніхто не ставлять. Але тут, бачите, тут є направляйки. Тому просто болт не закручують, він там остається стоять. Гнить, як той казав, а на проставки надягають просто на проставки отак от. Раз. Отак взяли. Поставили от. І все. Потім стремянками сжали. Да і кажуть, що все нормально. От тут, скоріше за все, 90%, що тут так і зроблено. Тобто тримається воно тільки на, скажімо так, на цьому. Ой, тримається воно тільки на стремянках. Що, мабуть, трошки не є правильно. Там болт вставлений, звісно, але від того болту, як той казав, хоч би якимось прикрутити. Тому зараз будемо робити болт на 120 довгий. Щоб можна було закрутити і поставити два листа. Зроблю на 120. Если поставлю один лист, значит, если не буду старый, наприклад, ставить, значит, Дальше обріжу. Процедура дуже проста. Відрізаємо на 16 прут. От. Тому що ця шляпка на 15. Це зараз. І швиденько робимо болт. Не знаю, буду показувати процедуру чи ні. Тут особо нема нічого там показувати. Обычно токарка. Вийшло у нас два таких болтика. Замість вот все удлиненные болтики. Будемо ставити. Тепер можна ставити наші ресори. Що нам буде потрібно, щоб поміняти ресору? Значить, перше ми ставимо домкрат під раму. В нашому випадку це у нас гідроборт, тому ми поставили під несущу частину гідроборта. Далі, що нам треба буде? Нам треба буде відкрутити стабілізатор. Повністю відкручуємо звідси, звідти. Тепер далі йдемо, відкручуємо амортизатори. Повністю відкручуємо амортизатори з двох сторін. Стабілізатор так само. Далі йдемо. Далі ми гайковертом відкручуємо стремянки, віджимаємо їх. Відкручуємо ці болти спереду, ззаду викручуємо везде, їх викручуємо гайки, знімаємо. Після того, як ми зняли, треба буде чуть-чуть піддонкратити цей домкрат ззаду, який стоїть. І зняти супорт, направляючи супорта. Супорт, тормозні колодки, супорт зняти. І обов'язково треба буде зняти трос ручника звідси з осі. І ці провода, що йдуть на датчик, треба буде повністю відкусити, щоб вони мали свободно, щоб вони були свободні, щоб ніщо їх не тримало. Після того, як ви це зробите, слідуючий етап прийдеться вам підняти цей задній домкрат. А цей домкрат, щоб під осью, треба буде положити сюди досочки і опустити на досочки. І гратися домкратами, щоб у вас освободились ці пальці. Пальці вийдуть від руки, і ви знімете свободну ресору. Ось з цієї сторони вже стоїть нова мерседесовська ресора. Тут додавлений ще один лістик.
Один листик. Більше листиків. Можна ли поставити ще листик? Ну, якби можна поставити, але діло в тому, що у нас амортизатор не дуже має великий ход. Тому якщо ви поставите, оце він витягнутий на всю. Ну, він чуть-чуть ниже на пів сантиметра ще опуститься, тому що там домкрат стоїть. Але якщо ви додаєте ще ресору, то амортизатор підніметься ще далі наверх. І ход його буде дуже маленький. Як будете їхати на пусту, то буде вам отам во відривати амортизатор. Ці пальці будуть постійно, ці болти длинні, вони через раму йдуть. Їх буде постійно ламати. Нічого ви не зробите. Тільки треба буде шукати довші амортизатори, там з Івека або ще з якоїсь машини. Тому ще якщо ставите один польський лістик, тоді буде все нормально. Якщо поставите щось там серйозне, там два листа, то з амортизаторами у вас буде проблема. Навіть не з амортизаторами, а з тим кріпленням. Може бути там раму деформувати і все остальне. Тому моя особиста думка: не ставте туди більше, ніж один лісток. А ця ресорка у нас тріснула. Ось нижній і середній лістик, всі потріскались. Тому знімаємо і ставимо нову ресору. Ну так, домкрати піднятий, а цей домкрат опущений. Стало воно на колодочку. Ресора у нас повністю розійшлася. І тепер можна спокійно буде знімати ці пальці спереду і ззаду. Але що характерно ми маємо? От люди подлажували сюди лістик. Бачите? А де гайка? Де гайка? Нема гайки. Нема гайки. Значить, ресора була не стягнута длинним болтом. Не стягнута. Ну правильно, не стягнута. Ось. Болт родной, який стоїть отут. А він короткий. Да. І щоб його поміняти на отакий довгий, треба помудохатися. Треба повністю витягнути всю ресору. От. І поміняти на такий довгий. Та ще неізвісно, де його взяти. Вот а так. Просто поставили лист. Затянули стремянками. Да и все, жара. Ось, бачите? Він же тут є у листу, є все направляющий. Ось на новому листу видно. Ось. На центрі вставляється болт з той сторони. Воно на цих направляючих отак держиться, щоб ресора не йорзала, і зажато. Так що Вот така фігня. Ніхто не заморачується. Сказали добавити лист на якомусь із того. Добавили, гайку відкрутили. Лист зверху клас-клас. Да й поїхав, а то міняти ці болти нафіга нікому надо. Ну, ми поміняємо. Ми зробимо все як в лучших домах Лондона і Парижа. Значить так, невеликі маніпуляції. І ми вже достали ресору. Туди-сюди, трошки матерних слов. І вона виходить. Тут все тесно. Лопнула вона. Два листика. Бачите, прямо на цьому. Знаєте, чим плюс цих таких ресор? Що якщо вона лопає, наприклад, посередині, то за счет цих усиків, що тут є, бачите, лопнуло не дуже давно, ще вон даже не поржавіло. От. Вона не випадає. А тепер дивимося, ставили ли болт чи ні. Чи то отламалась гайка. Зараз несемо болт. Ось він лежить. Оригінальний болт, який був тут. Дивимося по длині. Ні. Болт не обломаний. Просто хтось відкрутив гайку і не став міняти ці болти. Що так? І вона починає розлазитися, дуже погано її знімати з машини, коли вона не стягнута болтом, тому що вона починає розлазитися, а зжати її, ну, треба більше зусиль. Якщо вона ще ламана, тоді ще нормально. Можна один лист витягнути, там якось розполовинити її. А як вона не ламана, то і нема середнього болта, то дуже тяжко забрати, зняти її з машини. Ну, зусиль треба трохи більше. Зараз ми збираємо нову ресору та й будемо кидати. Подивимося, що у нас тут стоїть за сайлентблок. Такий спереду. От його номер. Да. Так. І производитель який. Бог какой-то. Германии. Так, а що ззаду стоїть? Це спереду.
Итак, новая рессора стянута. Сейчас укоротим болтик. Он, в принципе, не мешает, но тем не менее. И ставим. Итак, давайте ми з вами подведемо итоги. У нас одна ресора нова, друга ресора нова повністю. Пальці старі. Втулки стабілізатора у нас цілі були. Втулки амортизатора теж були цілі. Значить, все прожато согласно цього. Як вам сказати, согласно віса. Тою болти всі закручені як треба. Значить, що у нас обійшлося? Це така заміна у нас ресор. Грубо говоря, обійшлася от такі сума. Це на 25 рік початок. Ну, тут тільки єдине, що колодки, диск тормозний задній я поміняв, а диск тормозний передній я не поміняв. То що на 2700 менше буде. Ну а так, ну не считая роботи, конечно. За стільки обійдеться вам поміняти ресори. Так що не перегружайте машини і слідіть, щоб вони не були тріснуті. А ще якщо втулки стабілізатора считати. Ой-ой-ой-ой-ой.